Привіт, малята! Всі ми знаємо, що кожен з нас живе у будинку. А хто їх побудував? Як ви думаєте? Так, це будівельники. Сьогодні до нас завітав будівельник, і він хоче дізнатися у вас, чи все ви знаєте про будинки.
Вітаю вас, малята! Мене звати Панас Петрович, і я будівельник. Це саме я побудував вашу оселю. Хочу дати вам декілька завдань. Готові? Тоді слухайте. Розгляньте картинку та назвіть, з чого складається будинок. Які його частини?
Це вікно. Це фундамент. А це дах. Це двері. А це стіни.
Молодці! А що на цій картинці ви бачите? Вірно, це кімнати, які знаходяться у будинку. Добре, а тепер поміркуйте та скажіть, як називається кімната, де знімають верхній одяг та взуття? Вірно, це передпокій. А як називається кімната, де готують їжу? Так, це кухня. Як називається кімната, де приймають гостей або збирається вся родина? Так, це вітальня. Як називається кімната, де ти спиш? Вірно, це спальня або дитяча. А в якій кімнаті миють руки, приймають ванну та душ? Молодець, це ванна кімната. Які ви молодці, все вірно відповіли. А скажіть мені, будь ласка, чи всі будинки однакові? А про це ми дізнаємося під час гри «Будинок який?». Повторюй за мною. Будинок із цегли, цегляний будинок. Будинок із дерева, дерев'яний будинок.
Будинок із панелей – панельний будинок. Будинок із каміння – кам'яний будинок. Будинок із глини – глиняний будинок. Будинок із соломи – солом'яний будинок. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей!